Добрий вечір. Відтепер запрошую слухати новини українською мовою щосереди о 20:00. В студії Олена Ластівка. Сьогодні у новинах. Муніципалітет Шяуляю виділив 100 тисяч євро на підтримку міста в Україні. Перемога литовської збірної над збірною України з регбі. Ініціатива української родини Лимарів. Американська компанія розширює свою філію в Клайпеді. Муніципальна рада міста Шауляй схвалила рішення допомогти дружньому місту в Україні. Місто Хмельницький отримає 100 тисяч євро гуманітарної допомоги з бюджету міської ради Шауляю. У вересні до Шауляйської міської ради надійшло звернення про гуманітарну допомогу від Хмельницької міської ради. У листі за підписом міського голови міста Хмельницький просять генератори, термоодяг, зимове взуття. Після розгляду запиту в муніципальній адміністрації було підготовлено проєкт, у якому пропонується надати братському місту в Україні підтримку в розмірі 100 тисяч євро. Чоловіча збірна Литви з регбі успішно розпочала новий цикл у дивізіоні трофі чемпіонату Європи. У першому суботньому матчі в Шауляї литовці у наполегливій і перемінній боротьбі перемогли збірну України з рахунком 39-20. Хоча частина українців увійшла до національної збірної з регбі після прибуття з фронту, а регбійний сезон у цій країні зараз не триває, гості влаштували литовським регбістам серйозний виклик. Для українців це був уже другий матч у цьому циклі. До цього на виїзді збірна України перемогла збірну Хорватії з рахунком 27-22. Мета українців Зої та Олександра Лимарів, які на даний момент живуть у Шауляї, придбати для військових земляків автосервіс на колесах і перевести його в зону бойових дій. Вже 4 рази Олександр з волонтерами перевозив гуманітарну допомогу на фронт. Він також заснував фонд «Рух допомоги Україна-Литва» та просить небайдужих людей про доброчинність з коштами. Цитую: «На війні як машину не бережи, а вона виходить з ладу. Я вже мовчу про пошкодження під обстрілами та від вибухів. Задумка оперативно реагувати на виклик і виїжджати на передову до військових, аби допомогти з ремонтом, як на мене, чудова ідея. І ми повинні її підтримати. Волонтери Харківщини і Полтавщини об'єднали свої зусилля для збору коштів на все необхідне. А це автомобіль Т4, повнопривідний дизель, зварювальний пристрій, комплект для реставрування системи охолодження, компресор, пневмодомкрат, кабель тощо. Збираємо 176 тисяч гривень. За всі кошти буде надано звіт. Жодна копійка не буде використана не за призначенням. Дорогі, ваша допомога вкрай необхідна. Реквізити для надсилання коштів на екрані.
Після того, як американська тютюнова фабрика Philip Morris International через війну зупинила свою фабрику в Україні, її філію відкривають у Клайпеді. На розширення виробничих потужностей буде витрачено 3,5 мільйона євро, повідомила компанія. В оприлюднених проєктних пропозиціях вказано, що склад збільшено на 660 квадратних метрів, загалом до 7,8 тисяч квадратних метрів площі. Новий цех у Клайпеді, як і інші, вироблятиме продукцію, призначену для України. Сьогодні в Україні відзначається День працівників культури та майстрів народного мистецтва, а також День української писемності та мови. Щиро вітаємо усіх причетних до цієї події українців. Бажаємо щастя, успіхів, міцного здоров'я, перемоги та миру. З вами була Олена Ластівка. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви зможете на інтернет-порталі «Etaplius». Також можете ділитись з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.venskute@etaplus.lt. Слава Україні! Слава Литві! Разом до перемоги! Побачимось!